Нам буде не соромно за ті умови, які створені в Кам'янці-Подільському. Студенти можуть навчатися в очному форматі. Першу освіту, я вважаю, що люди повинні точно отримати очно, заходити в аудиторії, писати лекції, задавати запитання тим викладачам, які можуть навчити, наполегливі старання, і вони засвоюють і матеріал, і будуть справжніми громадянами цієї держави. Тому намагаємося, щоб це не просто був навчальний процес, а щоб це був навчально-виховний процес.
Відбулося поселення студентів факультету шість в місті Кам'янець-Подільський у гуртожиток. Батьки та студенти дуже задоволені від цього, бо вони отримали абсолютно нові кімнати з новими меблями, з новою сантехнікою, з пральними машинками та холодильниками. Головне, вони будуть навчатися в абсолютно нових аудиторіях, очно. Це важливо, діти дуже чекали на це.
Все зроблено для дітей, заради дітей. І хочу подякувати всім, і нашому президенту, міністру внутрішніх справ, нашим хлопцям, які гинуть і відстоюють нашу незалежність, нашу Україну. Перемога буде за нами. Всім щиро дякую.
Приїхала навчатися в Кам'янець-Подільський, в Харківський національний університет внутрішніх справ. Мої враження чудові, це чудовий гуртожиток.
Можна сказати, що наші діти сьогодні прийшли з одного дому в інший, тому що умови прекрасні і надіємося, що діти зрозуміють все те, що було вкладено для їхнього проживання, будуть цінити це все.
Мені дуже сподобався ремонт, як все тут облаштували.
Дуже просторно, комфортно, все новеньке. Тим більше діткам все подобається.
Вибрав саме Кам'янець-Подільський, тому що повинна очна бути форма навчання. Умови дуже гарні також. Ми бачимо, що ліжка, все ну, нове, повністю все обладнання, все, ну, все в кращому вигляді. Тобто нікого до нас не було і його треба так і піддержувати, щоб воно залишалось в такому ж стані.
І я дуже рада, що він сюди поступив. І умови тут дуже гарні. Я от коли навчалася за свої роки, я таких умов, ну, не бачила для дітей. Це найкращі умови тут створили. Я думаю, їм тільки навчатися і здобувати знання. І викладачі дуже приємні в спілкуванні. Мені дуже сподобалося.
Я дуже задоволена ремонтами, дуже задоволена гуртожитком, дуже хочу тут, тут навчатися, тому що це найкращий вуз України, Харківський національний університет внутрішніх справ.